Один з перших в Україні вже з вересня у Харкові працюватиме центр допомоги прийомним батькам, поки в ньому ведуться ремонтні роботи.
Передусім тут будуть працювати психологи, тут будуть працювати фахівці від медицини. Тут можна буде не тільки проводити і організовувати змістовне дозвілля, тут можна буде ще й отримати здорове дитяче харчування, куди ми намагаємося залучити харківську фабрику кухню дитячого харчування. Тут будуть організовуватися і організаційно-методичні навчання для сімей.
За словами Ігоря Шурми, кількість дітей, які позбавлені батьківського піклування, цьогоріч в області досягає відмітки майже у 5 тисяч. Близько 3 тисяч з них виховуються під опікою родичів, всі інші у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях. Тетяна не зі слів та телебачення знає, що таке бути прийомною матусею. Колишня журналістка не раз бувала у дитячих будинках, там і вирішила пов»язати свою долю з тоді ще чужими дітьми.
В силу своей работы я встречалась и в центрах реабилитационных часто бывала, вот с детками такими встречалась. И так получилось, мы сдружились с двумя братиками, которые очень мечтали маму. Ну вот прям вот стоя на вашем месте, я <laughs> тогда была, и я задала мальчику вопрос, какая у тебя самая большая мечта, он сказал, я бы хотел, чтобы у меня была мама, и тут он заплакал, и я вместе с ним. Вот. И с этого момента я поняла, что, наверное, это судьба. Ну вот, знаете, щелкнуло что-то.
Так, тоді до двох своїх у Тетяни додалося ще двоє хлопчиків. А на сьогодні вона виховує 10 дітей, з них 8 прийомні.
Я каждый день с ними учусь, потому что они меня чему-то учат, это правда. Я раньше не верила, когда так говорили, что дети чему-то учат, но теперь я убедилась, что это так. Потому что, ну, главное смотреть ребенку в глаза. Вот ты смотришь в глаза, ты туда окунаешься, и ты становишься на его место. И думаешь, вот, а что бы ты сейчас подумал или что бы ты сейчас сказал.
Ось і тут, у центрі, саме цьому порозумінню вчитимуть усіх прийомних батьків.
This center is our fourth project.
Цей центр, який ми сьогодні презентуємо, це наш четвертий проєкт в Україні. Він створений для того, щоб всі прийомні батьки міста Харкова знайшли тут собі відповідь. Я думаю, вони будуть тільки раді, що в них тепер буде такий центр з фахівцями. Голландські меценати кажуть, футбол – це не тільки гра, яка об'єднала країни, а й гра, яка робить дива. І ним стане цей центр. Та диво було і сьогодні. Хлопчики з дитячих будинків змогли поганяти м'яча з відомим голландським тренером.
Dit was just
Пройшло лише 10 хвилин розігріву.
Разминка.
Ми поганяли з хлопцями м'яча, але якщо наполегливо тренуватися, то може і ці діти стануть зірками футбола. Ігор Безкровний, Євген Карпенко, Харківські известия.